Всім привіт! Знову довгенько не знімали. Нічим, думаю, для вас цікавим таким не займалися, але вчора почали трішки працювати з комбайном, вийняли решета, вийняли грохот, щоб почистити, бо бачите, ось який суцільним коржом тут все покрите. Щоб нормально молотив, все, все це треба вичистити. Будемо чистити, збирати все в зворотній послідовності, бо вчора працювали трішки по темному, тут світла б не хватило на зйомку. Ось як виглядає це всередині. Решета познімали, там всі болти повідкручували, поклали доски, щоб нічого всередині не погнути, і витягували його назад. Тут також трохи є сміття, але наче воно не влипше, як там, бо там воно якесь все мокре, сире, повлипало. Продовжуємо працювати. І так, пройшло трохи часу з моменту, коли відзняли. Грохоти там трошки почистили, буде на початку відео. Зараз обчищаємо грохот, бо він трохи ржавий. Чистимо насадкою такою. Вичищаємо, потім пофарбуємо і будемо ставити вже назад на комбайн. Як знімали грохот, не відзнімали, бо руки були зайняті. Грохот цілий, але ржавий. Також сьогодні закривали вологу, то пробили колеса. Зараз клеїмо і будемо ставити назад на трактора.
Пофарбували грохот. Фарбу не підбирали, головне, щоб не ржавів. Застигне фарба, будемо вже ставити його назад на комбайн. Поки тут фарбувалося, там варяться колеса на катки, те, про що я й казав в попередньому відео, щоб всі були катки на колесах і можна було їх перевозити. І так, колеса на місці, грохот покрашений, такий вийшов каточок, колеса ще доставиться, другий також зварити, і має бути добре. На цьому сьогодні робота завершена. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до наступних відео.